Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, Комплен. я Кеннет Коплен. Це передача переможний голос віруючого. І сьогодні ми маємо багато що сказати. тому давайте одразу перейдемо до нашого біблійного заняття. Відкрийте, будь ласка, ваші біблії на тому. Що ми читали з послання до Филипян? Нагадую, що сказав апостол Павло. Дякую Богові моєму щоразу, коли згадую про вас за вашу участь у благовістуванні від першого дня і до сьогодні. від першого дня і до сьогодні і далі. Бо я маю вас у серці. І я не знаю, як ще краще описати мої стосунки з партнерами адже я постійно думаю про них. Тож, продовжимо далі. Він сказав інші через підступ звіщають хреста нещиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх. Але що з того? У всякому разі, чи облудно, чи щиро? Христос проповідується, а я радію цьому, бо знаю. Послухайте це, партнери, послухайте це уважно, бо я знаю, що це буде мені на спасіння, Грегу, через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але з усією сміливістю. Як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений в тілі моєму, чи то життям, чи то смертю, бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати, бо тягне мене і одне, і друге. Послухайте ті з вас, хто моляться про те, щоб стати партнерами з цим служінням, Маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно краще. А щоб залишатися в тілі, то це потрібніше так. для вас. Він пише послання. і для нас це виглядає так. Ніби людина сіла і пише листа. Ні, ні. Він у в'язниці. Він в'язниці. І він пише це, перебуваючи у місці, де збираються нечистоти. Він диктується у листа і думає. Я би хотів вийти звідси. Я би хотів просто померти і піти. Але не можу. І я певен, що залишатися в тілі, Потрібніше для вас. Він вже сказав, що цей лист до його партнерів до його партнерської церкви і Грегу я впевнений, що він прийняв це рішення, коли писав цього листа. Так так, і після цього він прожив ще багато років. так їм потрібно було почути. Але вони це. потребували його. Їхній духовний батько, так само, як ви благословені своїми партнерами, ми благословені вами. Нам потрібен ваш приклад у сучасному світі. Це частина того, чому Господь попросив вас жити до 120. Так для нього, але також і для нас. Я пригадую, я сидів в своєму кріслі, де я проводжу доволі багато часу в молитві, молячись в дусі. Тож я молився в дусі. Наш дім розташований біля озера, і від нього до озера веде стежка. І в дусі я міг бачити міст над озером. І я подумав, що це? Я не знав, куди веде той міст. І це турбувало мене. Тож я продовжував дивитись. Я дивився на нього, і Бог говорив мені про Барзілая. І про той факт, що він вже був похилого віку. Йому було більше восьмидесяти років. Він втратив слух, зір і Давид повертався до Єрусалиму та хотів, щоб він пішов з ним. І я подумав, знаєте що? Якби він пішов, Бог зцілив би його. І ось я сиджу і думаю про це. Глорія проповідувала і навчала на підставі 90-го псалма. Де сказано днів наших 70 років, а за більшої сили 80 років. і в класичному розширеному перекладі Біблії говориться, що це ніколи не було встановлено як тривалість життя людини. Але в книзі буття 6.3» сказано звичайно, звичайна тривалість життя людини буде 120 років. І я роздумував і роздумував про це і всі ці місця писання. Крутилися в моїй голові. Вони продовжували крутитись в моєму розумі. І я почув наступне: Кенете, чи ти підеш до Єрусалиму зі мною? Я відповів звісно, піду. Звісно, піду. І Бог сказав в твоєму випадку Єрусалим, це книга Буття 6.3. Ти зробиш це для мене. Я сказав, звісно, я зроблю це для тебе. І тоді я склав цю присвяту перед Ним і увійшов з ним в завіт довголіття, що я в ім'я Ісуса з Божою допомогою житиму і проповідуватиму, і навчатиму слова віри. І ось у чому вся різниця. Багато людей жили довго, і Бог благословив їх. Але він говорив мені про те, щоб проповідувати і навчати слово віри. Адже це моє покликання. Навчай моїх людей віри. І я сказав, звісно, я робитиму це. Мене це так захопило. Так. Ось коли це почалося. І він показував мені крок за кроком всі ці речі, і потім він привів мене до віку 90, 85, 90 і сказав: Кенете, в мене немає людей цього віку з помазанням на землі. Їх просто нема. Він сказав: люди віком від 90 до 100 років, їх нема, і від 100 до 120 їх теж нема. І я прошу тебе зробити це для мене. Я відповів, звісно, я зроблю це. І я побачив дусі 6 грудня 2056 року. І я не залишатимусь тут жодної секунди довше. Амінь. Я піду звідси. Дякую вам. І я не думаю тоді про це. Але ви стаєте цікавою людиною, коли продовжуєте проповідувати слово віри, і перебуваєте в доброму фізичному стані. Віці 90 років. Але коли вам сповнюється 95, засоби масової інформації починають цікавитись вами. А як щодо ще більшого віку? Це рідкісна річ. Послухайте, на вас з усіх боків будуть націлені камери. Так, сар. Я побачив це в Дусі, Амінь. Амін. На сцені, під відкритим небом було так багато людей, які зібралися там. Величезна кількість людей. Глорія стояла поруч зі мною. Їй 115. Ми стоїмо на сцені, і я проповідую слово віри. Я проповідую з Євангелії від Марка 11, 22, 23. Богу. І несподівано поруч з'явився Ісус. Він підійшов і сказав: гаразд, діти, ходімо. І багато, багато людей з присутніх там, бачили його. І є багато людей, які вирішили чинити так само. Бо вони чули, як я розповідав про це, проповідував і навчав про це. Розумієте? Бог попросив вас зробити це. Він попросив Він нас зробити вам робити це. це. Він попросив так. вас. Він попросив так. мене. І саме тому ви не можете позбутися мене. Ви не можете. І тієї ж миті наші тіла впали на сцену, і ми відійшли. Аллелуя. Чудову далечінь. Те, що ви описуєте, це біблійне уявлення про ще один партнерський завіт. Ілля та Єлисей. Так. Я сподівався, що ти скажеш про це. Єлисей побачив, як Ілля відійшов, але він побачив, Коли він побачив його. як той відходить. Він отримав подвійне помазання завдяки своєму партнерству з Іллею. Я дивлюсь на Іллю як на виконання цього. Ілля та Єлисей це Іоанн Хреститель та Ісус. І він навіть сказав про це, так. що Він прийде у Дусі, у Дусі, чи у помазанні Іллі. Ілля на найвриті це Єліяху, і це означає Явве мій Бог, а Єлисей, його ім'я на івриті Елішуа. Воно означає Бог моє спасіння. Отже, це досконала картина двох речей. Була школа пророків, і було багато людей у Іллі, які не отримали це помазання. Але людина, яка стала з ним партнером, одного разу Ілля навіть намагався позбутися його але лисе залишив свою подумайте, роботу на фермі, пішов з ним і залишився. Подумайте, ним. який він стійкий чоловік? Так. Він орав землю, так сер ходив за волами. Він заколов тих волів, приніс їх в жертву, спалив плуг і сказав Я йду з вами. Сер той відповів ні, ні. Я йду з вами, так я йду з вами. Послухайте, я йду з вами. І перше, що зробив Єлисей, коли побачив, як відійшов Ілля. Що було першим, що він зробив? Він взяв мантію, яка впала з Іллі, і сказав де Господь Бог Іллі, і вдарив неї по воді розділив води. Так. Він зробив те саме, що бачив, як робив його равин. Розумієте? Ісус сказав, і більше діла створите». Ось чого він очікує від нас. Так. І тому, коли він вислав їх по двоє, Біл Вінстон сказав, Ісус, це приклад сина. Мені це подобається. Вам це подобається? Чудово. Кажу вам, це чудово. Одного разу я згадаю при цьому Біла Вінстона, приклад сина. Мені подобається те, що говорить Біл Вінстон, що Ісус приклад сина. І нам слід робити те, що робить Він. Звичайно, Амінь. і це те, що він робив, коли посилав їх подвоє зі своїм помазанням, своєю владою, своєю силою. І вони це робили. Дозвольте мені так. показати це вам. Дії третій розділ. ви побачите, як вони сповнювали те, що Ісус сказав їм робити. Так. Що сказав Ісус, коли висилав їх подвоє? Він сказав, не турбуйтесь про те, що взяти з собою, чи про те, що ви маєте, або про всі ці речі. Це просто. Він не сказав їм не брати так. гроші. Він сказав, не беріть з собою нічого зі своїх речей. Вірно. І є люди, які вважають, що вони носили той самий одяг три з половиною роки. Але це неправильне уявлення. Бо Ісус сказав їм, ви працюватимете для мене, тож я подбаю про вас. Так. Я забезпечу вас. Я забезпечу вас всім необхідним. І це говорить людина, яка розділила хліб так. та рибу і нагодувала тисячі людей. І ви вважаєте, що він не зможе гарно одягти вас? Так, так. Також в нього були партнери. І ми читаємо це в Євангелії від Луки. Зрештою, Ісус запитав чи ви що-небудь потребували? Вони відповіли: ні, Господи, ми нічого не потребували. Ви щойно сказали, що він нагодував п'ять тисяч людей. Єлисей взяв ячмінний хліб і нагодував ним сто людей. Він є прообразом так. того, що зробив Ісус. Чудово, чи не так гаразд, дії третій розділ. На випадок, якщо ви думаєте, я не знаю, де тут Іоанн вілі, Ісус в Єлисеї. Єлисей нагодував багато людей. Отже, дії, третій розділ. Ось люди, які зроблять те саме, що Ісус сказав: Петро та Йоанн йшли разом до храму у час молитви дев'ятий. і був чоловік кривий від утроби матері його, якого носили і саджали щодня. Дев'ята година, це третя -та година так. дня. Біля дверей храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто йшов до храму. Як побачив він Петра та Іоанна, став просити у них милостині. Петро ж Іоаном поглянули на нього. Я хочу повторити це, коли потраплю на небеса. Я хочу побачити, як виглядає Петро, і як він подивився на нього. Я думаю, що це було цікаво. Я так думаю, бо інколи у мене було спонукання від Духа Святого, коли ви просто не можете відвести від когось очі. Він пильно подивився на нього і сказав: подивися на нас, І той дивився на них. Сподіваючись щось отримати від них. Але він Петро просить сказав... «Милостині. Так. Його голова опущена. Він бачить, що проходять ці люди, бо Ісус заходив воротами цього храму багато-багато разів. Весь час. Щоразу він заходив ними. І ви знаєте, що Ісус завжди повертався до Юди і казав так. дай цій людині щось. Отже, він сидів з опущеною головою, і я думаю, що, можливо, він посміхався. І Петро сказав: подивись. На ньому перебувало помазання. Так він сказав і той подивився на них, сподіваючись щось отримати від них. Але Петро сказав: срібла і золота я не маю, бо він був навчений. Не переживайте про те, що з собою брати. Вони роблять саме те, що їм було сказано робити. А що маю, те даю тобі в ім'я Ісуса Христа, Назаряна, на встані ходи. І взявши його за правицю, він підвів його і раптом зміцнилися його ступні та коліна, і підскочив і став і він почав стрибав, ходити. І війшов і з ними стрибав. до храму. Ходячи і хвалячи Бога, він ніколи там не був. Він все життя сидів біля дверей. Вони вийшли по двоє з помазанням Ісуса. Вони виконували настанову, яку Ісус дав їм, коли вислав їх по двоє. Це партнерство по завіту після відходу Ісуса, яке Правильно. діє на землі. І воно таке ж сильне, ніби Ісус був там того дня. Коли Петро піднявся на дах будинку і молився, він зголоднів. Так і побачив ту посудину. І побачив ту посудину, яка спускалася перед ним. Так і там були різні тварини. І Господь сказав йому. Підведися Петре за коли та їж він відповів ні, господи, я ніколи не їв нічого нечистого. Це не входило в мої уста, і це відбувалося три рази. Всі ми знаємо з 10-го розділу книги дій, чим все це закінчилось? Як Бог послав його в дім Корнилія. Тож він взяв з собою інших людей, знаючи. Що його будуть звинувачувати за це, бо він знав, що станеться, коли він увійде в дім язичника, оскільки від дня п'ятидесятниці минуло вже десять років, а в них була повністю єврейська церква, тож він знав, що йому будуть за це дорікати, але він йде туди, він бере з собою своїх партнерів. Так, його партнери були з ним. Він занадто розумний, щоб піти туди самому, адже він знає, що станеться. Він вже знає це. Він бачив це в дусі. Тому він взяв з собою своїх партнерів, своїх свідків. Вам це подобається, чи не так? Так, сер. І що сталося? Весь дім спасся, так. і вони наповнились Духом Святим завдяки цьому партнерству по завіту. І Дух Божий зійшов на них. Вам це подобається, чи не так? Коли він проповідував Ісуса. Ісуса, те саме помазання, якого торкнувся Петро, і спільником якого він став, ми не знаємо, чи зустрічався Корнелі коли-небудь з Ісусом, але його пожертвування та милостині виросли, як говориться, як свідок перед Богом. Як свідок. І Петро сказав Бог не дивиться на обличчя. І перше, що він проповідує, записане у 10-му розділі «Дій». як Бог помазав Ісуса з Назарету Духом святим і Силою, він ходив, чинячи добро і зцілюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним, і ми Його свідки, ми його партнери. Так. Ось воно. Ми Хала бачили Богу. це, ми пережили це. І люди кажуть ну, брате Копленд, що ж, давайте відкриємо 10-й розділ книги «Дій». Брате Коупленд, Петро відкрив уста свої і сказав: «Істинно пізнаю, що Бог не зважає на особу, але в кожнім народі приємний йому той, хто боїться його і чинить правду. Він послав до синів Ізраїлевих слово, благовістуючи мир через Ісуса Христа, який є Господом для всіх. Ви знаєте, що відбувалося по всій юдеї, починаючи з Галілеї після хрещення проповіданого Іваном, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса Христа з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і стілюючи всіх поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним. І люди кажуть «Брати коплено це ж Ісус? Ні, не він, це Бог. Вірно і той самий Бог живе всередині нас сьогодні. Слава Богу. А наш час вичерпаний. Алилуя. Я почну записувати передачі тривалістю з години. Продовжуй, Джеремі, хвала Богу. Дякую, дідусь. Ви знали, що той самий Бог, який помазав Ісуса з Назарету Духом Святим і силою, і він ходив, чинячи добро і зцілюючи всіх поневолених дияволом, це той самий Бог, який знаходиться сьогодні всередині вас. Бог з вами таким же способом. Ісус ходив містами та селами, навчаючи, проповідуючи і зціляючи. Зараз ви побачите свідоцтво партнера про зцілюючу силу Ісуса і Його Слово. Мене звати Джозеф Чайніс. Ми з міста Мілуокі, а це моя дружина Джин Чайніс. з моєю матір'ю. Щось сталося. Мабуть, то був біполярний розлад, і вона зробила моє життя жахливим. І коли мені сповнило 16 років, вона вигнала мене з дому, тому я багато страждав. Я був розбитий тим, що моя матір зробила зі мною, і я відчував себе жахливо і я почав служити у береговій охороні. І саме тоді я можу сказати, що Бог почав входити до мого життя. Я не був спасенним, але Бог робив для мене різні маленькі речі. У мене добре виходило служити в береговій охороні. Потім мене відправили на авіаційне навчання, де у мене виходило ще краще. І нарешті я знайшов своє місце у житті і сказав: моє життя обертається навколо мене. Я багато навчався, і це дало мені можливість повернутися до Нью-Джерсі. Я був приголомшений. Я поїхав у Нью-Джерсі. За найдивніших обставин я познайомився зі своєю дружиною. Ми одружились, і одразу після цього у мене проявились симптоми виразкового коліту. І це так погано впливає на службу в армії, що нарешті мене звільнили через медичні причини. Я народився згори. вона народилась згори окремо. Окремо. Господь почав входити в наше життя, і приблизно в той самий час ми почули про Кенета Копленда. Здавалось, що на підставі Слова Божого він говорив про кожну проблему, яка була у нашому житті. І він допоміг нам зрозуміти, що Бог непорочний, і Він виконує своє слово. Кенет Копленд змусив нас закохатись у слово Боже і по-справжньому любити Бога, бо ми можемо довіряти Богові. Він непорочний, він виконує своє слово, він виконує те, що він сказав. Я слухав Кеннета Копленда, дуже багато речей, які він говорив, і я також слухав його проповіді про зцілення. Я слухав касети доти, поки мені не набридло. Але Господь сказав: не припиняй слухати, тобі потрібно слухати, і ви можете запитати у моєї дружини. Ми думали, ще одна касета, ще одна касета. Нам потрібно було багато перемогти. Я був занурений в слово Боже, і все це були касети кенета Копленда на тему зцілення. Я був на роботі, і коли у вас виразковий коліт, ви часто бігаєте до туалету. Я робив це кожні 15 хвилин. У мене була кровотеча, і я був дуже хворим. Я був дуже хворим, але я не відпускав те, що я почув, і просто продовжував говорити ранами. Його я зцілений. І потім щось сталося. Я не можу пояснити це вам. Я був в одному безлюдному місті і сказав це, і стало щось цікаве. Мій розум зупинився, і моє серце сказало: Ісусе, я кажу це не тобі. Я кажу це дияволу. Диявол, якщо ти вб'єш мене сьогодні і покажеш мені пам'ятник на моїй могилі, де написано помер такого числа від виразкового каліту, я не повірю тобі. Бо. І я вигукнув це ранами. Його я зцілений. Раптом вперше за рік чи за два я зміг випростатись, і у мене було таке відчуття, що мене стискують дві руки, і я відчував сильну спеку. І раптом все залишило мене. Я звернувся до лікаря, і він сказав, що я зцілений. Так, я була у залі очікування. Лікар мав провести дослідження того наскільки все погано. І він сказав: вибачте за те, що це зайняло стільки часу. Я ще раз перевірився з донизу, бо все виглядає інакше. Він сказав: нема ознак того, що ця хвороба коли-небудь була у вашому цілі. Це неможливо. Але ми не забуваємо головні принципи. Ми продовжуємо слухати. Ми маємо записи з конференції минулого року, і ми постійно дивимось канал перемога щовечора. Бо ми людські посудини. І ми можемо протікати. І нам потрібно продовжувати наповнюватись Словом Божим. І ми можемо сказати, що це було чудовою твердою їжею для нас більше чотирьох років. Ісус цілитель І зараз у Джо нічого не болить. Він живе нормальним життям. Він постійно продовжував живити свій дух Словом Божим. Зверніть увагу, він вкладав слово Боже у свої очі, свої вуха і згоджувався з обітницями зцілення і повірив Богу. Ваш завіт з Богом може змінити будь-яку ситуацію. П'ятниця це день пожертвувань на передачі переможний голос віруючого. Я ще раз прочитаю вам шостого розділу послання до Галатів, шостий вірш. Там говориться: а хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осмієний. Що посіє людина, те вона і пожне. Тут говориться про партнерство. Тут говориться про покликання якоїсь людини проповідувати і навчати Слову Божому, і про тих з нас, хто слухає це, приймає це і відповідає на це. Вам необхідно зараз прийти до Господа. Якщо ви почули сьогодні цього тижня слово Боже на передачах, дізнайтесь, як ви можете відповісти на почуте слово. Саме партнерство приносить це слово, яке принесло світло відкриття вам і в життя багатьох інших людей. І багато з вас, хто зараз дивиться, ви вже партнери з цим служінням. Багато з вас були партнерами протягом багатьох років. І ми хочемо подякувати вам незалежно від того, чи стоїте ви з цим служінням і чи сієте в нього протягом багатьох років, чи тільки останніх кількох тижнів чи місяців. Ми хочемо, щоб ви знали, як ми вдячні вам, ми молимось за вас. Кенет і Глорія Копленд люблять і цінують вас і моляться за вас щодня. Господь покликав Кеннета й Глорію проповідувати слово віри, і саме це вони вірно виконували більше 50 років. Вони були слухняними Богові, щоб приносити це безкомпромісне слово віри всіма досяжними засобами. І протягом багатьох років цими інструментами були передачі, журнал, вебсайт, соціальні мережі, молитовні дзвінки, імейли, і конференції і так далі. Коли ви сієте у це служіння, ви з'єднуєтесь зі служінням, яке спеціалізується на тому, щоб використовувати свою віру і навчати людей жити і ходити вірою. таким чином, ви вступаєте у помазання, яке буде діяти у вашому житті. Ось що приносить партнерство: це зв'язок. Отець. Ми дякуємо тобі за людей, які жертвують сьогодні. Ми приймаємо це. Ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса. Якщо ви пропустили передачі цього тижня, ви завжди можете подивитись їх безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. І дозвольте мені підбадьорити вас. Відвідайте на вихідні церкви. Будьте частиною того, що Бог робить зараз у вашій помісній церкві. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Колпланда освітлювала життя християн могутнім світлом слова Божого. А тепер, завдяки щоденство передач, це світло стає все яскравіше. Кожний день Кен ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісіамур.є продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.